Винесені вибухами вікна, пошкоджені дахи, понівечені комунікації. У таких реаліях Харківщина перебуває третій рік. Газовики розповідають, із початку року вже ліквідували більше 3000 небезпечних витоків газу на газопроводах будинків. Це наслідки як активних бойових дій, так і зношеності газових артерій домоволодінь.
Наприкінці минулого року прийнято низку нормативних документів, які зобов'язують всіх власників квартир забезпечувати технічне обслуговування газопроводів у своїх багатоквартирних будинках. Аналогічний обов'язок стосується і власників приватного житла. З початку року ми вже перевірили газові мережі спільної власності у понад 800 багатоповерхових будинках. Результати вражають. Виявлено та усунено більш 4,5 тисяч витоків газу на запірних пристроях системи газопостачання. Такий незадовільний стан мереж будинків може суттєво вплинути на безпечне використання газу в побуті, особливо коли мова йде про область, де проходять бойові дії.
Алла Несміян каже, що до майбутньої зими вирішила підготувати не лише труби у будинку, але й плиту з котлом.
Будемо чистити форсунки на газовій плиті. Знімаємо форсунку, викручуємо жиклер, продуваємо, пробиваємо жиклер і ставимо обратно. Знімаємо газову поверхню, верхню кришку, щоб добратись до газових кранів. Будемо змащувати крани.
5 років не чистили плиту, зараз заключили договор, і плита стала горіти краще, і ми задоволені ним.
Сім'я господарки та ще 6 тисяч родин області цього року звернулись для обстеження своїх приладів до газмереж. Цю послугу можна замовити у всіх центрах обслуговування клієнтів.
Перевіряємо справність автоматики, датчика тяги, датчик спрацювання зниження та підвищення тиску, датчик перегріву.
Своєчасне обстеження газових приладів гарантує безпеку їх використання. Забезпечити технічне обслуговування газових мереж будинків є вимогою законодавства до власників житла. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.